Випускний клас – це час, коли юнаки та дівчата роблять один із найважливіших виборів у своєму житті, а саме обирають майбутню професію. Для тих, хто цікавиться світом інформації, комунікації та творчого самовираження, факультет журналістики може стати чудовим стартом до успішної кар'єри.
Університет – це не просто ходити на лекції та отримувати оцінки. Це про те, щоб розширювати свій кругозір, знаходити нових друзів і відкривати для себе нові можливості. На факультеті журналістики організували майстер-клас для майбутніх абітурієнтів.
У нас кожного року проходять такі профорієнтаційні заходи, і так само до нас ну, школярі приїжджають. І ми їм розказуємо про те, як працює наш факультет, чим, власне, займаємось ми і чому ми можемо навчити.
Знайомство відбувалось на кафедрі радіомовлення і телебачення. Школярі могли повправлятися перед камерою, записати свій власний подкаст та в цілому відчути роботу журналіста.
Що найбільше мені сподобалося сама атмосфера, тобто як це все робиться, як всі готуються перед зніманням певного, скажімо, відео чи якогось е, сюжету. Е, насправді ну, дуже класно.
Випускники шкіл із Жовківської громади подолали десятки кілометрів, щоб відкрити для себе світ журналістики. Для багатьох з них це перший крок у реалізації мрії стати впливовими репортерами, редакторами чи ведучими.
Просто переповнюють емоції, бо я давно хотіла таке спробувати, і тут випала можливість, і, звичайно, що потрібно можливості використовувати так повністю, тобто з них все вижимати. Дуже сподобалось, чесно сказати.
Викладачі радо зустрічали гостей та знайомили їх із різними спеціальностями, які можна здобути на кафедрі. Ділилися не лише досвідом, а й враженнями від майбутніх абітурієнтів.
Дуже зле, що діти ще не знають, чого хочуть. Але маю надію, з їхніх візитів по університету, вони вже говорили, що вони були на факультеті педагогічної освіти і в нас, що вони визначаться і виберуть правильний фах в своєму майбутньому.
Для багатьох учнів старших класів це питання стає справжнім викликом. Не всі діти вирішили, ким хочуть стати, проте факультет спробував їм у цьому допомогти.
Навіть для тих самих людей, учнів, які не можуть вибрати, що вони хочуть. Це чудовий шанс, нагода подивитися, як університет зсередини, як проводяться, типу, поговорити з викладачами, з студентами є можливість поговорити.
Анастасія – учениця шостого класу. До випускних екзаменів та вступу їй ще далеко, проте за успіхи в школі змогла відвідати факультет журналістики та розповісти нам, що їй найбільше сподобалось.
Це те, як записували нас. Було приємно побачити таких людей, що усміхаються, добрих, привітних. І я щаслива, що опинилася тут.
Після майстер-класів учні зізнаються, що робота непроста, але вони змогли ознайомитися з роботою сучасних медіа. Розповіли також, що цікавого змогли навчитися.
Це дуже важка професія, що ви вкладаєте багато зусиль в свою професію, і це настільки цікаво після розповідей навіть попробувати себе в ролі ведучого подкасту. Ну, я, напевно, задумаюсь, чи можливо би мені до вас поступити.
Факультет журналістики – це місце, де ви можете здобути хорошу освіту та стати майстром омріяного фаху. Якщо прагнете до творчості, комунікації та самореалізації, тоді журналістика може стати вашим покликанням. Роман Шадура, Мар'яна Яблонська, Franko TV.